Чим жив спортивний світ протягом останньої доби, розкажемо просто зараз у студії Юлія Пазенко. Вітаю вас! Ліго-європейський подарунок для Дніпра. Незважаючи на валідольну перемогу 1-0 на НСК «Олімпійський» в рамках останнього групового туру Ліги Європи над французьким Сент-Етьєном, підопічні Мирона Маркевича звитязі не раділи. Адже у паралельному матчі на третій доданій хвилині Карабах вийшов вперед у поєдинку з міланським «Інтером». І за такого розкладу саме азербайджанці мали виходити до плей-офф на пару з італійцями. Втім, той гол суддя відмінив, а відтак путівку до єврокубкової весни отримав саме Дніпро. На НСК «Олімпійський» зараз перебуває наш кореспондент Галина Мельник. Галю, добрий вечір. Тож розповідай, валідол в аптечці віце-чемпіона України ще залишився?
По-справжньому валідольним виявився сьогоднішній матч Дніпро Сент-Етьєн. Дніпро виходить далі до плей-офф. Зараз поряд з нами головний тренер дніпропетрівчан Мирон Богданович. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня гра? Емоції просто зашкалюють.
Ну, дійсно, я думаю, глядачам вона сподобалась і телеглядачам. Ну, але, знаєте, так воно кидало то в жар, то в холод. І такі моменти при рахунку 1-0 ми не забили, що, знаєте, в футболі так буває, що ти не забиваєш, тобі заб'ють. Ну, але, Богу дякувати, все закінчилось на нашу користь, так що я радий за футболістів, ну, і дякую всім тим, хто нас підтримав.
Ця секунда, коли вам оголосили по стадіону, що Карабах забив, от ваші враження, емоції, так дуже бурхливо ви зреагували, що в голові промайнуло.
Ні, ну, звичайно, жаль би було, якщо б так сталося, ну, але все добре, що добре закінчується. Так що я радий, що ми пройшли і, в принципі, з такої непростої групи вийшли. Ну, так що тепер вже треба дивитись далі.
Плани на майбутнє: у вас є проблеми, кадрові проблеми, багато травмованих. Ходять чутки про те, що Стрініч може залишити клуб. Що от далі чекає Дніпро в міжсезоння?
Ну, звичайно, враховуючи те, що ми в Лізі Європи пройшли далі, та й треба грати чемпіонат України. Ми поки що на третій позиції. Звичайно, треба нам укріпитись, і ті, які пішли, ну, то таке. Але ми повинні все-таки свіжу кров влити, тому що без того буде важко.
Дякую вам із перемогою. Отже, з нами був головний тренер Дніпра Мирон Маркевич. Юлю, тобі слово.
Дякую, Галю. Мирону Богдановичу та його команді наші найщиріші вітання. Ну а ми продовжуємо. Свої матчі останнього туру групового етапу Ліги Європи за кілька хвилин розпочнуть «Динамо» та «Металіст». Харків'яни у протистоянні з бельгійським «Локереном» воюватимуть за свої перші очки у турнірі. А от динамівці, які достроково оформили вихід до плей-офф, у Бухаресті у матчі зі «Стяуа» спробують гарантувати собі перше місце у групі. До очної дуелі обидві команди підходять у статусі лідерів вітчизняних чемпіонатів. Та, як не дивно, поєдинок не викликав шаленого ажіотажу з боку місцевих фанів. За добу до початку гри було реалізовано всього 3 тисячі квитків. Хоча перемога за умови поразки Ольберга від Ріу Аве виведе Стяуа до 1/16 фіналу. Втім, сьогоднішня гра у будь-якому випадку буде особливою для румунського гранда, адже вона може стати останньою, в якому команда вийде на поле під назвою «Стяуа». Згідно з рішенням суду, найтитулованіший клуб Румунії, який раніше належав Міністерству оборони, а нині перейшов у приватні руки, позбавлений права використовувати стару назву і емблему.
Мы должны занимать первое место в группе для того, чтобы весной иметь определенные привилегии при жеребьевке.
Першим з наших європовпредів відстрілявся «Шахтар». Напередодні донечани розписали мирову 1-1 з «Порту» в останньому матчі групового етапу Ліги чемпіонів. Гірники відкрили рахунок на початку другого тайму. Головою після навісу з кута поля забив Тарас Степаненко. За португальців в ендшпілі відповів Абубакар. Обидва тренери через фактично товариський статус поєдинку дозволили собі певні експерименти зі складом. Зокрема, за «Шахтар» усі 90 хвилин зіграли нечасті гості в основі – Сергій Кривцов, Ілсіньо та Олександр Гладкий.
Jucătorii care și la o naționalitate echipe au jucat mai puțin.
Справедливий результат. Обидві команди пройшли далі, тому, я думаю, усі задоволені. Ми побачили якісний футбол і навіть не було помітно, що у нас менше ігрової практики.
Astăzi au arătat că sunt într-o bună formă fizică.
Отож, «Порту» йде до плей-офф з першого місця групи H. «Шахтар» з другого, а у Лізі Європи гратиме «Атлетік», який відстояв це право у поєдинку з «Бате». Манчестер Сіті завдяки голам Насрі та Сабалети переміг Рому і вирвав у римлян квиток до стикових матчів. Достроковий тріумфатор групи І «Баварія» в останній грі провела три сухі м'ячі у ворота московського ЦСКА. Барселона взяла вдома реванш за виїзну поразку від Парі Сен-Жермен. Мессі, Неймар та Суарес подарували каталонцям першу сходинку квартету Ф. Битву за Лігу Європи тут виграв Аякс, котрий розтрощив АПОЕЛ. 17 голами і званням найрезультативнішої команди групового етапу до 1/8 фіналу вийшов Челсі, котрий виграв групу G. Звитяга лондонців над Спортінгом в сумі з перемогою Шальке над Марібором вивела до топ-16 Ліги чемпіонів німців, а португальцям лишила турнір за рангом нижче. Жеребкування стадії плей-офф обох єврокубків відбудеться 15 грудня.
Фанати підпалили будинок футболу. Такими заголовками сьогодні майоріли вітчизняні інтернет-ЗМІ. Кілька сотень ультрас Волині та Дніпра пікетували офіс Федерації футболу з гаслами «ФФУ – мафія». Головна вимога – чесне суддівство. Зокрема, вболівальникам не сподобався арбітраж недільного поєдинку прем'єр-ліги «Волинь-Металіст». Лучани переконані, що їхню команду засудив рефері Олексій Кутаков. До пікетувальників вийшов виконавчий директор ФФУ Максим Бондарєв, а після спілкування з ними він дав телефонний коментар нашій програмі. Зокрема, заявив, що ніякої пожежі не було, проте невеличких збитків фанати будинку футболу все ж таки завдали.
Они использовали фаера, дымовые шашки, они бросали снежки. Говорю, есть некоторые повреждены два плафона освещения и повреждена там гранитная плитка. Небольшой участок. Все это зафиксировано, все есть. Абсолютно нормально, конструктивно поговорили, пообщались, как бы услышали их. Скажем, цели одинаковые, они нормально обсудили, проговорили.
А згодом віце-президент ФФУ Анатолій Попов повідомив нам, що федерація не збирається приймати поспішних рішень, до розгляду справи залучать усіх дійових осіб конфлікту і тільки після ґрунтовного аналізу оголосять вирок. Але буде це вже у новому році. Надія згасла остаточно. Українські гандболістки прощаються з Євро. Підопічні Леоніда Ратнера сьогодні втретє поспіль поступилися на дебреценському паркеті. Цього разу збірній Румунії з рахунком 22-23. І вже пакують валізи додому. Попри загрозу перенесення через відсутність снігу, другий етап Кубка світу з біатлону завтра таки стартує у Хохфільцені двома спринтерськими гонками. У цьому австрійському місті українці неодноразово тішили уболівальників успішними виступами. Останні два сезони для нашої жіночої естафетної четвірки на цій трасі позначилися сріблом та золотом відповідно. А Юлія Джима рік тому піднялася тут на свій перший особистий подіум, фінішувавши другою у гонці переслідування. Завтра у жіночому спринті Джима на старті замкне першу десятку. Валентина Семеренко та Наталя Бурдига розпочнуть боротьбу у групі лідерів з 26-ї та 27-ї позиції відповідно. Пізніше вирушать на дистанцію ще три українки. З п'яти наших представників у чоловічій гонці у першій півсотні на трасу підуть троє. Восьмим стартує Артем Прима, 22-м Сергій Семенов, а 32-м Артем Тищенко.
Я думаю, що все ж таки зможуть дівчата себе проявити, незважаючи на те, що там висота, акліматизація, але дивлячись на їхній впевнений початок, я зрозуміла, що видно на сьогоднішній день дійсно команда в формі, дійсно вони готові перемагати.
Обидві спринтерські гонки Перший національний покаже завтра у прямому ефірі. Жіночу о 12:30, а чоловічі у 15:25.
Алонсо таки у Макларені. І вже офіційно. Британська конюшня Формули-1 підтвердила, що у наступному сезоні партнером Дженсона Баттона буде саме дворазовий чемпіон світу з Іспанії. До цього Фернандо Алонсо 5 сезонів провів у Феррарі. Зазначу, що дует пілотів Алонсо-Баттон стане найбільш віковим у королівських автоперегонах.
Year in Formula One, and more importantly, I think my sixth year with McLaren.
Іспанцеві минуло 33, а британець зовсім скоро відсвяткує своє 35-річчя.
And I'm not
Король футболу програв у футбол. 74-річний бразилець Пеле, який лише нещодавно виписався з лікарні після операції на нирках, продемонстрував, що фізично почувається добре, а от навички роботи з віртуальним м'ячем володіє погано. Легендарний нападник поступився своєму екс-партнеру по клубу «Сантос» Коутіньо у комп'ютерний футбол. Незважаючи на кпини переможця, Пеле, як бачимо, свою поразку прийняв з гумором. Хай там що, а оптимізм втрачати ніколи не варто, адже будь-яка поразка – це лише черговий крок до перемоги. Про перемоги та поразки нової спортивної доби розкажемо уже завтра. Чекатиму на вас о 21:20. Побачимось!